Батарейка з дитячого мікрофона. Ось така. Тут така, якщо її потрусити, щось там бігає сюди-туди, і вона дуже легенька порівняно з такою батарейкою. Ну, це дві батарейки 18650, але ця легша набагато порівняно з цією. Зараз кинемо на вагу, порівняємо. Так, важимо 30 грам. Ця батарейка, та що легша. Ставимо на сторону. Важимо нормальну батарейку. 44 грама. Наскільки вона тягша порівняно з цією. Щось там бігає сюди-туди. Будемо розбирати. Так, розбираємо. Подивимося, що там є всередині. Що вона така легенька.
А там далі ще є.
О, інтересно. Щепить. О. Видно? <laughs> О, бігає, от що там бігало. Типу літій якийсь є. Але його щось мало. Контакти були підпаяні. Ось до плюса. Зараз витягнемо її. Ту всю фігню. Угу, не можна виняти навіть. Ось такі батарейки роблять. <laughs> Фу, як воно смердить. Мідна якась ця. Ось така батарейка всередині.